О, картиночка красота.
Да, буде вам картинка, пішли сьогодні.
О.
Зараз поїде.
Я сховаюся.
Ще в хаті там пару кадрів.
Ні, все, більше не треба.
Потім ти казав кадри, качу чи ні? Перестань. Не знімай, кажу.
І маму нашу рідну сьогодні привітай, про маму нашу рідну ти пісню заспівай. Про твою, про твою, про твою і про твою, добра людина усіх нам хороші дороги. Про твою, про твою, про твою і про твою, добра людина усіх нам хороші дороги.
Добрий.
А то, що люди знають, а проти світла не видно добре. Проти сонця. Це так волосся. Бо я якось тут щось знімаю. Я тим об'єктивом можу добре приблизити. Ну, а вони так бідні.
О, така панорама. Буде видно, що через вікно.
Може не буде, тут одинарне скло. Десь сонечко якось треба буде зняти там. Вроді.
Колись в школу ходив, то де зараз його прокурор, чи як то, де Коваль, то Ганна Григорівна, чи як то її Коваль то жила. Ну, на горбочку там біля, де жовтопупу, то.
Ага, ну. Ну, ясно, ясно.
Тож фактично звідси ні одної вулиці, отут тут пару хат тільки було.
Що ви думаєте про Максимчука?
Як в наш такий скрутний економічний час вам вдається виглядати такою привабливою, чарівною?
Що робити на півставки?
Просто треба на півставки працювати, і всі проблеми вирішаться самі собою.
По даному питанню, що робилося агропостачем, з довідкою, я думаю, ви ознайомлені, з результатом перевірки ознайомлені, по тих недоліках, що тут ви викладені у довідцю, ви знайомі, з якими згідні, з якими не згідні. Давайте апелюйте, доказуйте, розказуйте, пропонуйте якісь інші варіанти. Ось такі пояснення, інформації і довідки ми би хотіли сьогодні від вас почути. Значить, потім буде Микола Павлович від комісії.
Відсутністю матеріальної бази, тобто відсутністю коштів.
А якщо врахувати із листопада 93-го року, із листопада 94-го року, із листопада 93-го року по серпень 94-го року практично ніяких фінансових операцій ми не могли робити.
Не скажете, що ми йдемо до школи.
Ну, по вас не скажеш, що ви до школи йдете.
Середньої школи номер 1, Кондратюк Лія Архіпівна, вихователь Великодеркальського дитячого садочка, Шліхта Віра Єлисеївна, заступник директора Облицької неповної середньої школи, голова профкому. Чи будуть інші пропозиції?
Утримався, немає, значить, обирається одноголосно. Робоче місце мандат, значить, ревізійної комісії зліва від президії дальній столик. Будь ласка, займіть своє місце. Школи голова профкому. Чи будуть інші якісь пропозиції? Не. Я теж за пропозицію. Проти? Утримався, проти? Немає. Значить, обирається. Робоча комісія, члени комісії, от на першому ряду він вільний. Прошу члени комісії зайняти місця. І мандату прошу зайняти місця. Ні, ні, хай сідає зразу. Голова профкому. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Тоді хто за те, щоб дані кандидатури були обрані мандатом комісії конференції, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався, немає. Обирається одноголосно, прошу мандатну комісію зайняти своє місце, яке знаходиться.
Вроде бы уже почистили. Все, почистили ветки и вот их вешаем сюда для шапки.
Ну і ще якесь нам таке побажання би для своїх, от для ветеранів, так щось придумайте.
Ну, яке побажання? Я хочу, щоб не було тієї війни, щоб ті діти, наші внуки не бачили її. О, бо все те пережиття, воно стоїть до цих пор в очах.
Зараз буде і жінка.
Працюємо, працюємо.
Треба, треба. Так то так не треба.
Чи не беріть
Ти бачиш.
О, есть такое дело.
Міша, тікай, знімай! О, гарно буде.
Ще хай візьмуть, фотографірують, як я прийду, як вони там, де вони вчора були, фотографувати дурниці. Ви взяти, а дулі візьме.